Хочу вам показати, що буває, коли не обслуговувати гальмівну систему. Супорт, зокрема, направляючі, так. Що? Каліпер нерухомий, абсолютно. Він просто собі там закис. Так, про змазку там вже і не йдеться, що вона там стара, не стара. Ну, немає там нічого, ніякої змазки. Поршеньки поржавіли, і пильники он видавлює. Видно, на іншому дуже добре видно. Тобто, колодочки ще поки що є. Якось воно там то все функціонує. Але коли прийдеться замінювати колодки, так, ну, тут ще досить непогана картина, направляючі не окислились, не поржавіли. Коли прийдеться замінювати колодки, то так просто вони не заміняться. Треба буде повний ремкомплект, і тоді, можливо, буде функціонувати. Але це не факт, тому що поршеньки в такому досить плачевному стані. От видно, як видавлює пильник. Так що обслуговування завжди дешевше, ніж ремонт.